У маленькій прибудові на своєму подвір'ї пані Інга разом з волонтерками плетуть маскувальні сітки для захисників України. Жінка розповідає, аби наблизити перемогу, необхідно працювати та допомагати щодня. Тому на новій локації вони вже сплели та відправили військовим понад півсотні сіток.
Моє знайомство відбулося з маскувальними феями так. Моя подруга подзвонила до мене і каже: Інга, дівчата просять просто про допомогу. Потрібні руки, просто руки. Ми на наступний день вже були на одній з локацій. Тільки я прийшла на цю локацію, я зразу в перший день подумала, а можливо, давай я, Інга, придумаю щось вдома. У мене є вдома невелике приміщення, хай невелике приміщення, але ми спробуємо. Якщо хоча б одну-дві сітки ми сплетемо на ній, ми вже допоможемо, ми вже зменшимо чергу, ми допоможемо насамперед нашим воїнам. Адже маскувальні сітки маскують і роблять наших хлопців невидимими перед ворогом. І це є дуже важливо, і це, відповідно, зберігає їхнє життя.
Маскувальні сітки – це гостра необхідність на фронті. Вона використовується з метою ввести в оману противника, замаскувати солдатів, військову техніку та об'єкти. Тому, щоб допомогти, до цієї справи доєдналася й пані Ольга. Тут її називають «легка трьохсота». Вона травмувала руку, проте це не зупинило її волонтерити.
От я деколи теж кажу, я буду ходити кожен день, але на дві години, бо теж є своя робота, діти, але присвяти, будь ласка, ну чому не варто? Ну чому не варто? Хлопці скидають, в нас є дуже багато відео, як хлопці скидають відео, як вони, як сітки наші в роботі. Це, це така мотивація, що це просто.
Аби пришвидшити процес, до роботи доєднався й найстарший волонтер – пан Ігор. Він самотужки придумав пристрій для нарізання тканини, адже ножицями набагато довше та складніше, розповідає чоловік.
І знову, щоб ножницями не різали, раніше жінки різали. І, і моя жінка різала, ходила різати, то, то ж. А все то йде скоріше, бачите.
До того ж тут він розповідає анекдоти, аби волонтеркам веселіше працювалося.
Такі файні анекдоти. А дівчата люблять слухати.
Ну?
Каже, діду, розкажи щось. Ну, я розказую. Розказую, в армії служив, як служив, як. Ну, ти допомагаю, допомагаю дітям. І, і всім допомагаю. Я не говорю, що я не допомагаю, я всім допомагаю, стараюся.
Отак.
То таке, що зробиш? Ну, я дивлюсь, я так думаю, що ми поможемо Україні і ми будемо вільні.
На локації створені всі умови для комфортної праці, проте не вистачає рук. До прикладу, одну сітку вони плетуть три-чотири дні, а щоб берегти життя якомога більшій кількості військових, сіток потрібно чимало.
Ми плели дві сітки. Ну, вони такі важкі морально були. Чим важкі? Тим, що ми плели її довго. Першу сітку плели тиждень.
І коли я її привезла на головну з локацій і чуючи від дівчат, що вона, на жаль, вже не потрібна. Той, хто її замовляв, каже, дівчата, кажу вам чесно, вона поїде в іншому напрямку, тому що хлопців вже немає в живих. Це чути тяжко, тому що перша ж моя думка була, а якби, а якби би ти швидше сплела, можливо, вона б дійсно спасла то життя. Тому, тому. А друга сітка була, з самого початку ми знали, що яка вона для теж, вона дуже морально тяжко плелася. Це було для того, напевно, що ми задумались. Прийшовши на, на локацію, дівчата кажуть, Інга, це сітка на машину, яка вивозить наших загиблих воїнів, на машину двохсотих. І коли ти це чуєш, і це тяжко на сам, але, звісно, ми це зробили, ми виконали.
Тому волонтери просять небайдужих бодай на декілька годин доєднуватися до плетіння маскувальних сіток, аби врятувати життя військових та наблизити перемогу. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.